Вітаю! Новий об'єкт. Ванна кімната. Це плач просто. Це бойлер косвенного нагріву. Це труби подачі обратки, переливи і тому подібне. Це опалення. Тут умивальник був і буде лічильник з його трубами, регістр. Щось не ловить. О. І це все треба залишити. Крім того, тут бойлер, шлакова хата. Для того, щоб закріпити бойлер, треба було сверлити на всю стіну, на всю товщину стіни і знаружи закріплювати оці анкери. Стіни фарбовані. Спочатку зроблений такий декор валіком шпакльовкою, потім закрасили. Ем, на стінах до того була штукатурка, яка сипеться. Це вапно з піском. Ну і шлакова хата. І от сюди треба тепер якось, якось придумати плитку. Це жесть. Крім того, стіни лежать. Ця стіна, наприклад, лежить на три з половиною сантиметра від рівня. Підлога два сантиметри. Ось тут був е, дубовий такий брусок. Це тут стояв унітаз. І два сантиметри всього-навсього на цій площі перепади по рівню. Ну, заливалось просто без маяків, так, наливом. Ось такі справи. Об'єкт мною завершено. Ще залишилось пофарбувати батареї. Так, значить, помити, да, вікно.
Помить вікно.
Значить, стеля пошпакльована, пофарбована, стіни пошпакльовані, старт, фініш, сітка, фарба. Откоси так само. Так, в ванні зробили таку імпровізовану шторку з пластику.
Ем, на стінах ось така плиточка. Замінені ліхтарі, відремонтований бойлер, замінений тен, шланги, зворотній клапан помитий від, від накипі. Так. Тут, значить, значить, тут, да, для бойлера зроблена ще розетка додаткова, тому що він був ввімкнений сюди. Тут зроблена така поличка, вимурована з газоблока, для того, щоб, щоб відсунути, ось тут буде умивальник, для того, щоб його подати сюди, щоб закрити лічильник. Так як лічильник не входив в умивальник, вирішено було зробити таку поличку. Ну і заодно трішки прикриває такі труби залізні. Замінений унітаз, зроблений отвір ось тут, так як він з нижнім підключенням. Але тут є ще система переливу. Довго розказувати, що це таке. Було дуже весело тут робити, ось оце вишпакльовувати, вифарбовувати ось тут, і ось тут, і ось там, і скрізь взагалі. Це ще буде фарбуватись також залізо. Ну все. Об'єкт здан. Всім дякую за увагу. До побачення.